Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Про події. Транспортна блокада триває. Україна знову перестала пропускати автобуси із Криму. Чорний нал для Кличка. Активісти закликали мера розібратися із підпільними парковками. Ліквідація ЖЕКів. Жителі півострова самостійно обслуговуватимуть свої будинки. День Соборності для українців свято набуває особливого значення. Трагедія у Донецьку в Ленінському районі міста. Снаряд влучив у тролейбусну зупинку. Є постраждалі та загиблі. В мережу виклали перші фото з місця трагічного інциденту. На моторошних знімках видно, що трупи загиблих лежать і на дорозі, і у пошкодженому тролейбусі, який у момент вибуху знаходився поблизу зупинки. Інформація про загиблих наразі різниця. Так, за даними російських ЗМІ, загинули 13 чоловік. У той же час у Донецькій міській адміністрації повідомляють про 7 загиблих, а в Міноборони ДНР кажуть про 9. Тим часом вітчизняне Міноборони каже, зупинку в Донецьку могли обстріляти тільки бойовики. Донецький аеропорт знищено. Кіборги відійшли. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив журналіст Юрій Бутусов. Він зазначив, що аеропорт прострілюється бойовиками прямою наводкою, але з руїн будівлі нового терміналу останні живі українські захисники пішли лише сьогодні. Він уточнив, що оборона цієї ділянки фронту тривала 242 дні з 26 травня 2014 по 22 січня 2015. Головним винуватцем втрати важливого для України стратегічного об'єкту журналіст називає начальника Генштабу Віктора Муженка, який 16 січня особисто взяв на себе керівництво операцією Збройних сил України з оборони Донецького аеропорту.
Саме Муженко спланував всі невдалі спроби розірвати кільце оточення навколо нового терміналу. Саме він одноосібно несе відповідальність, починаючи з 16 січня, за всі тактичні дії в районі аеропорту. Я викладу це в заяві для головної військової прокуратури.
Секретар РНБО Олександр Турчинов потрапив під обстріл в зоні АТО. Як повідомляють в РНБО, його машину напередодні обстріляли біля містечка Опитне, коли Турчинов їхав у бік Донецького аеропорту. Сам він не постраждав, у машини пробите колесо.
День Соборності – це свято відзначається з 1999 року. Утім, в світлі останніх подій з анексією Криму та вторгненням росіян на Донбас День Соборності набув особливої ваги для українців. Це у привітанні підкреслив президент Порошенко. На мосту Патона у Києві до Дня Соборності створили живий ланцюг, проте у Києві акція була рекордно малою. Учасники, які традиційно з'єднують два береги Дніпра, не покрили собою і чверті міста. Головне святкування в країні відбудеться на столичному Майдані Незалежності о 6 вечора. Учасники акції пам'яті запалять свічки, викладені у формі тризубу. Потім маршем вони підуть до стадіону імені Лобановського, де вшанують перших загиблих на Майдані, Героїв Небесної Сотні та війни на Донбасі. Паралельно подібні акції відбуватимуться в інших куточках України. У День Соборності вшановують і новітніх героїв, які загинули у цей день. Саме 22 січня рік тому на Майдані почали вбивати людей. Сергій Нігоян, що читав на Майдані вірші Тараса Шевченка, загинув від вогнепального поранення. О 6 ранку білоруса Михайла Жизневського вбили мисливська куля о 9-й. Так у Львові служать заупокойні молитви, несуть квіти і лампадки у пам'ять Героїв Небесної Сотні. Друзі та рідні знайденого закатованим 22 січня минулого року Юрія Вербицького найбільше жалкують, що головні винуватці цієї трагедії досі на волі. Врятувати себе та своїх побратимів. Курси тактичної медицини за натівськими стандартами розпочалися у військових навчальних закладах. Першим прийняв естафету Національний університет оборони. Провідні спеціалісти у тактичній медицині вчать нинішніх та майбутніх офіцерів, як рятувати життя. Слухачам розповідають, як надавати першу медичну допомогу під вогнем, витягувати поранених, вчать, як накладати джгути та користуватися аптечкою.
Цей курс відрізняється від інших теоретичних курсів, бо є дуже багато практики. Практика, практика, практика. Щоб вони знали в темноті, як падає дощ, що вони висять догори ногами в БТРі, бо воно перевернулося, а в нього кінцівка кровавить. Він має знати, як за 60 секунд надівати цей жгут і врятувати своє життя.
Ці знання в цьому році отримують курсанти-випускники, отримує викладацький склад всіх училищ, і їм ці тренінги будуть проведені двічі. І ці викладачі стануть тренерами і зможуть викладати в майбутньому цей курс натівської підготовки до медичної всім своїм курсантам і випускникам.
Надзвичайники рятують життя бійців АТО. Близько двох сотень рятувальників вирішили здати кров для поранених силовиків. Власне, з вчорашнього дня до головного військового клінічного шпиталю столиці прийшло по три десятки щодня. Більше центр крові просто фізично прийняти не може. Здаватимуть кров для військових щодня протягом 2 тижнів. Рятувальники впевнені, їхня кров допоможе пораненим бійцям швидше стати на ноги. Донорами співробітники служби стають не вперше і не востаннє. Вже за 2 місяці вони знову прийдуть здавати кров заради порятунку життів.
В помощь пострадавшим, які участвують в бойових діях в зоні АТО, постраждалим. Здати їм свою кров. Я думаю, їм вона понадобиться більше на даний момент, ніж мені.
Не можна сказати, якої крові не вистачає, якої крові забагато. Кров – це такий препарат, який постійно потрібний і який має дуже нетривалі строки зберігання. Тому кров потрібна завжди. І вона потрібна свіжа.
Тим часом у мережі з'явилася єдина база даних про руйнування Донеччини. Кожна людина, що має мобільний телефон та доступ в інтернет, може внести свою інформацію. Дані акумулюються і представляються у вигляді зручних карт та списків, забезпечуючи пошук по локалізації, категоріям об'єктів, ступеню руйнування та етапу відновлення. Транспортна блокада триває. Україна знову перестала пропускати автобуси з Криму. Подробиці дивіться у сюжеті наших колег з Чорноморської телерадіокомпанії.
Украинская граница снова закрыта для автобусов из оккупированного Крыма. Напомним, в Украине с декабря прошлого года действует запрет на транспортное сообщение с полуостровом из-за террористической угрозы. Однако уже после новогодних праздников крымские и украинские перевозчики возобновили рейсы из Крыма на материк. В условиях отсутствия железнодорожного сообщения билеты раскупались, как горячие пирожки.
Скажите, а если на Херсон мне надо, на Одесский я могу сесть?
Да, и вот где Одесса, вот же расписание.
А скажите, есть билеты еще до конца месяца на Одессу или там тоже все куплено? На Одессу.
На Одессу есть.
Это видео журналисты службы новостей «Волна» сняли в понедельник, 19 января. А уже сегодня выяснилось, что все рейсы на материк отменены.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а ходят сейчас рейсы в Украину?
Куда в Украину?
Киев, Харьков.
Нет, не ходят.
А куда ходят?
До границ, до Чонгара.
В центральной диспетчерской автовокзала Симферополя нам сообщили, что рейсы на материк отменены, поскольку автобусы из Крыма на материк теперь не пропускают украинские пограничники.
Центральная диспетчерская служба.
Скажите, пожалуйста, а каким образом сейчас можно попасть на территорию Украины?
Только до границы.
А вот на днях же можно еще было ездить.
Ну, после статьи, в которой сказали, что можно ездить, все закрыли.
В Государственной пограничной службе Украины службе новостей «Волна» подтвердили, что административная граница с оккупированным полуостровом закрыта для автобусов по причине уже упомянутого запрета. Пропускать разрешено только легковые автомобили после процедуры контроля. На этой неделе, напомним, также был отменен поезд номер 28, который подвозил пассажиров к границе с полуостровом в Новоалексеевку. Теперь туда ходит только один поезд, номер 12 из Киева.
Нововведення на півострові тривають. В Криму ліквідують ЖЕКи з початку року. Жителі півострова повинні самостійно обслуговувати свої будинки. Проблему вивчали наші колеги з Чорноморської телерадіокомпанії.
В Крыму ликвидируют жилищно-эксплуатационные конторы и объединения. С начала года жители полуострова должны самостоятельно устанавливать размеры квартплаты и обслуживать свои дома, прилегающие к ним дворы и территории, или выбрать для этих целей управляющую компанию, сообщил министр жилищно-коммунального хозяйства Крыма Александр Жданов.
Если собственники до 1 мая не определятся даже до 1 апреля, можно говорить, не определятся с формой управления своего жилого дома, а у нас три формы управления жилого дома, тут вступает в роль уже руководители городов и районов, которые должны провести конкурсную процедуру по выбору управляющей компании.
Чтобы самостоятельно обслуживать свои дома, нужно создать товарищество совладельцев жилья и самим нанимать работников, платить им зарплату, а также оплачивать коммунальные услуги. Средства для этого собираются с квартплаты, размер которой жильцы определяют сами, исходя из затрат на содержание дома. В то же время управляющая компания – это коммерческая организация, которая сама определяет размер платы за квартиру и будет выполнять весь спектр услуг. На них можно будет жаловаться.
Если поступает в течение года на один и тот же дом две жалобы, то этот дом изымается из управления этой компании. Просто изымается автоматически и по конкурсу передается другой, или решение принимает ПЧКМ администрации когда и города.
Эти изменения повлекут множество вопросов, ответы на них можно будет получить на семинарах в школах грамотного потребителя. На занятиях крымчанам расскажут, как содержать свои дома и придомовые территории. Крымчане, которые только начинают осознавать, что теперь у них не будет привычных им ЖЭКов, реагируют на нововведение по-разному.
Как сказать? Еще я не знаю. Посмотрим в ближайшем будущем, какие это принесет плоды. Но думаю, если будет нормально, соблюдать все будут договора, то, думаю, должно быть улучшение. Будет с кого требовать. Мы платим, они делают.
Я думаю, если не будет ЖЭКов, кто-то будет контролировать это все дело.
Все сами делаем. Поэтому, конечно, их нужно убирать.
Будет ли оно лучше, когда вообще они уйдут? Потому что тоже говорят, ну как говорят, что это очень такое, ну, найти людей, которые действительно, чтобы все честно выполняли и это оплачивалось как положено, ну, по-моему, у нас это очень сложно.
Согласно российскому законодательству, управляющие компании и товарищества совладельцев жилья в Крыму должны пройти регистрацию и получить лицензию до 1 мая. Организации, которые не получат документы, не смогут работать в этой сфере. Тем, кто не успеет, видимо, придется самостоятельно мести свои дворы и мыть подъезды.
І до проблем киян. Більше тижня мешканці столичного мікрорайону Бортничі змушені носити відра та баклажки з питною водою додому. З-під крану усе ще тече рідина, заражена кишковою паличкою. Коли скінчиться і хто винен, поки що невідомо. Інцидент розслідує прокуратура. Як живеться киянам без води, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Молода матуся Діана – мешканка мікрорайону Бортничі, одна з тих, хто отруїлися водою. В результаті вже цілий тиждень живе без живильної вологи з крану.
Каждый день на машину с баклажками таскаем, как в 90-е <laughs> годы. Не пользуются. Я вообще у себя перекрыла вентили, потому что забываешь, включаешь кран. Ну и спускаем воду. Запах хлорки очень сильный. Полы не моем этой водой, потому что страшно. С той диареей, с которой я лежала, с таким отравлением, не дай бог, что-то еще в воздухе будут летать какие-то бактерии.
Перед цистернами з питною водою люди шикуються в черги, набирають хто скільки донесе. Інколи доводиться ходити до машини кілька разів на день.
Ну, у меня ребенок 4 годика. Это нам, ну, 20 литров это так. Это минимум такой, потому что его ж надо и помыть, и вечером и самим помыться, и покупаться. Мы ж не берем такую воду.
Оце цією водою носимо, посуд миємо, кушать готовимо, і все. Делаем такою водою, що беремо з цієї бочки.
Посмотрите, 20, 30, 40 где-то.
Ви таку воду з крану для чогось використовуєте?
Да, для туалета.
Воду з-під крану не можна не тільки пити, а навіть мити посуд та купатися в ній. В результаті потрапляння фекалій у водопровід гостру кишкову інфекцію підхопили близько 150 мешканців, більшість з них – діти. Та й чиновники визнають, попри всі заходи очищення води, небезпека все ще існує.
Последние посевы, последние отборы воды были, вода была уже чистая. Но после того, как запускается вода полностью во всю систему, снова появляется заражение. Почему? Потому что где-то в отдаленных частях водопроводных сетей в домах остается еще вот это бактериальное заражение. Поэтому было предложено перенести еще раз запуск и использование питьевой воды на более поздний срок.
Через загрозу заражання кишковою інфекцією в мікрорайоні закриті школи та дитсадки. Яким чином фекалії потрапили у водопровідну воду, наразі невідомо. За цим фактом відкрито кримінальне провадження та йде перевірка. А ось районне керівництво вже думає, як вирішити проблему. Планують достроково запустити в роботу свердловину з нового гідровузла, який тільки будується. Чи можна буде зробити таку заміну, наразі досліджують спеціалісти. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Максим Шаргородський. Соціальна країна.
Чорний нал Віталію Кличку. Столичні активісти під стіни київської адміністрації принесли мішки уявної чорної готівки. У такий спосіб люди нагадали меру про гроші з парковок, які проходять повз міський бюджет. Такі збори незаконні, оскільки у постанові Кабміну чітко прописано, якщо парковка не обладнана паркоматом, вона безкоштовна. З мерії ніхто до активістів не вийшов і в будівлю таких гостей не пустили. Мішки готівки активісти залишили на порозі і попередили, якщо Віталій Кличко не вирішить проблему, громадськість самостійно почне проводити рейди по парковках.
В Києві стягуються, збираються в абсолютно бандитський спосіб чорний нал на київських парковках. І найприкріше є у цьому всьому те, що ось ці вагони необлікованої готівки, які щодня збираються з киян, вони йдуть повз міський бюджет. Чинні правила парковки не передбачають, що на київських паркувальних майданчиках є представники Київпарк, транспарксервісу або будь-якого іншого комунального підприємства.
І це наразі остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин дізнавайтесь на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.